Оперативна інформація станом на 18:00 28 лютого щодо російського вторгнення. Триває 370-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація продовжує зосереджувати основні зусилля на наступальних діях на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Ворог і надалі порушує норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Продовжує завдавати ударів, здійснювати артилерійські обстріли цивільних об'єктів та будинків мирного населення. Намагається знищити критичну інфраструктуру нашої держави. Протягом поточної доби противник завдав ракетного та два авіаційних ударів. Здійснив понад 20 обстрілів з РСЗВ. Загроза завдання ракетних та авіаційних ударів залишається високою по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Противник утримує свої підрозділи поблизу державного кордону України, проте формування наступальних угрупувань не виявлено. Протягом доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів. Серед них Єліне, Баранівка Чернігівської області, Рожковичі, Бачівськ, Гірки Сумської області, Гатище, Ветеринарне, Стрілеча, Лук'янці, Тернова Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів наступальні дії в районах населених пунктів Макіївка, Невське та Білогорівка Луганської області. Успіху не мав, здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів, зокрема Дворічна, Лиман, Кислівка, Табаївка Харківської області, Невське, Діброва, Білогорівка Луганської області та Спірне, Федорівка Донецької. Авіація Сил оборони України за добу завдала 3 удари по районах зосередження окупантів. А підрозділи ракетних військ і артилерії в свою чергу уразили район зосередження живої сили та район зосередження озброєння і військової техніки противника, а також 2 позиції зенітно-ракетних комплексів окупантів. Підтримуйте Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні!